Утворилося колись раніше. Воно в режимі очікування зберігається в мозку і чекає підходящого моменту, коли виникне е, потрібна ситуація, тригер. Коли виникає потрібна ситуація, спрацьовує захворювання для того, щоб е, не дати людині, от, припустимо, не дати вам піти на співбесіду, або ж піднялась просто температура, якщо мені треба кудись йти. Він вас захищає від стресу.